На цю хвилину вже 9 таких фактів ми маємо. Останній о 13:00 в Кам'янець-Подільському Хмельницької області. Особа підійшла до контрольно-пропускного пункту територіального центру комплектування і соціальної підтримки з сумкою в руках, попросила нібито передати передачу, і в цей момент стався вибух. Є потерпілі, 4 особи, і особа, яка вчинила цей злочин, також загинула. Як я сказав, вже 9 фактів, 3 з них це конкретно на замах на поліцейських, на вбивство. Ми фактично на вихідних зафіксували факт, коли злочинці телефонують на лінію 102, роблять хибний виклик і кажуть, що в приміщенні відбувається якийсь злочин, когось утримують і там уже закладена вибухівка. Поліцейські всі ще з минулого року орієнтовані на те, що Російська Федерація, спецслужби Російської Федерації конкретно полюють за всіми силами безпеки і оборони, в тому числі за поліцейськими, ну і конкретно за територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки. Ми чітко розуміємо разом зі Службою безпеки, що це конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою створити хибну думку у суспільстві, дестабілізувати ситуацію і створити негативне відношення до сил безпеки і оборони в нашій країні. З цих всіх фактів, які були вчинені в цьому році, особи встановлені, затримані і відповідно обрані запобіжні заходи в вигляді тримання під вартою, в основному це підслідні Служби безпеки. Ми синхронно, пліч-опліч рухаємося з першої хвилини вчинення таких протиправних дій. Відносно поліцейських, вони придумують різні методи і способи вчинення таких злочинів. Навіть у нас є факт в одній з областей, коли викликали наряд поліції і в квартирі замаскували під дитячу іграшку, в якій була вибухівка. Конкретно роблять це, вербують наших громадян, як правило, достатньо молодого віку, 20 років і менше. І, як правило, це молоді люди, які ще не усвідомлюють всієї відповідальності і того, що вони роблять, або